Слава Ісусу Христу! Дуже багато людей цікавляться, яке майбутнє, вже люди б хотіли знати, яка доля їх чекає. І на це все дає відповідь нам книга Біблія. Як, наприклад, можемо сьогодні розглянути пророка Ісаї, якраз читання, яке дається на сьогоднішній день з книги пророка Ісаї, 28 розділ, починаючи з 14 вірша. Тому-то послухайте слова Господнього, ганьбителі, що пануєте над народом, що в Єрусалимі. До кого Господь звертається? Ті, які мають владу, які панують над народом Божим, тобто народ той, що в Єрусалимі, тому що ці слова актуальні як і в ті часи Ісаї, так і зараз. Нічого не змінилося. Бо бачите, як Господь через пророка Ісаю називає тих, які панують над народом. Ганьбителі. 15-й вірш 28 розділу. Бо кажете ви, заповіта ми склали зо смертю, і з Шеолом зробили умову. Дійсно, таке враження, що багато сильних світу цього думають, що вони заповіт зі смертю склали, і думають, що, може, і пекло не має над ними влади, а якщо має владу, то вони своїми діями заслужать собі якесь там добре місце, чи як сказати. Заповіта склали з смертю. От дійсно так поводяться, немов би будуть вічно жити на цьому світі, немов би розсиплються на цьому світі. Додають, як каже той же ж пророк, дім додому, маєток до маєтку, землю до землі. Немов би вони одні на цьому світі живуть. І думаю, що як прийде бич, то не прийде до нас. Бо брехню ми зробили притулком своїм, і в брехні ми сховалися. От як думають люди, які ходять без Бога. Ті, які гноблять народ Божий.
Тому Господь Бог сказав так: Оце поклав камінь я на Сіоні, каменя випробуваного, наріжного, дорогого, міцно закладеного, хто вірує в нього, не буде той засоромлений. А Господь каже інакше. Вони думають, що вони панують над народом, вони думають, що вони склали заповіт зі смертю, що смерть не має навіть влади над ними, з пеклом, шеолом зробили умову, і ніяка кара не прийде на них. Бо думають, що брехнею своєю вони сховаються від кари. Але Господь каже інакше, 16-й вірш, як я тільки що зачитав, пророка Ісаї, 28 розділ. Тому Господь Бог сказав так: Оце поклав каменя я на Сіоні, каменя випробуваного, наріжного, дорогого, міцно закладеного, хто вірує в нього, не буде той засоромлений. Не ті, що угоду складають з смертю, з пеклом, шеолом, не ті, що брехнею думають, що сховаються від кари Божої, а ті, які увірували у каменя наріжного, дорогого, міцно закладеного. Про кого каже пророк? Про Ісуса Христа, бо знаємо, що в Новому Завіті Ісус Христос названий тим наріжним каменем, і хто вірує в нього, той не буде засоромлений, а всі інші зазнають сорому і безчестя. А саме найгірше втратять вічне життя, бо каже Господь, коли я буду карати, то вже рятувати не буде кому. Бо коли ще людина карає, коли ще якісь, знаєте, земні володарі, ще є наш захисник Господь. Але вже коли Господь буде карати, то хто вас буде тоді рятувати? І хто вірує в Господа і Спасителя Ісуса Христа, той не буде засоромлений. І право за мірило я покладу, тобто правду, право за мірило я покладу, а справедливість вагою. І притулок брехні град понищить, і сховище води заллють. І заповіт ваш із смертю поламаний буде, а ваша умова з Шеолом не втримається, як прийде нищівна кара, то вона вас стопче. От що Господь каже про тих, які надіються, що вони Самі, несучи смерть і зло в цей світ, угоду з смертю складають. Або ті, які надіються, що, служачи ділам зла, вони з пеклом складуть якусь угоду, якусь умову, і то не вдарить їх. Але каже Господь, що ті, які увірують в Ісуса Христа, і ті, які будуть мати правду за мірило, а правда Божа в чому у нас заключається? В законі Божому. У Святому Письмі відкривається нам вся правда Божа, як нам жити, як нам поступати з ближнім своїм, як нам Господь Ісус Христос каже: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією силою твоєю, всією душею своєю, всім розумом своїм, а ближнього свого, як самого себе. От якраз для таких людей правда за мірило, правда Божа, справедливість за вагу, а притулок брехні знищений буде, і сховище брехні води заллють. І прийде на тих людей нищівна кара, от каже, майбутнє, майбутнє, де нам знати майбутнє. От Господь відкриває, буде жити з Богом, хто увірує в Господа і Спасителя Ісуса Христа, той не буде засоромлений. Не треба нам ніяких, знаєте, особливих знань, пізнань. Достатньо бути з Богом і жити по правді Божій. І Господь каже, не будеш засоромлений. А всі інші, хто живуть без Бога, хто з смертю складає угоду, з пеклом, той, як каже Господь, коли прийде вона, вона вас забере, бо щоранку вона переходити буде вдень та вночі, і станеться тільки з тремтінням, ви будете слухати звістку про це. 28 розділ Ісаї, 19 вірш. 20 вірш. Бо буде постеля коротка, щоб на ній розтягнутися, а покривало вузьке, щоб накритися ним. От Господь відкриває нам, яке нас майбутнє чекає. Як живеш, таке й майбутнє. Тож не насміхайтеся тепер, щоб не стали міцнішими ваші кайдани. Бо, знаєте, навіть ті люди чують Слово Боже і думають, що нам зашкодить? Ми володіємо всім, все у нашій владі, кажеться, всі статки земні, закон, як хочемо, так пишемо. Але каже Господь через пророка Ісаю, 28 розділ, 22 вірш, тож не насміхайтеся тепер, щоб не стали міцнішими ваші кайдани, бо призначене знищення чув я від Господа, Бога Саваота, про всю землю. Візьміть це до вух своїх і почуйте мій голос, послухайте пильно і почуйте мій голос. От яку науку. Це майбутнє наше відкривається в Святому Письмі. Будеш жити з Богом, будеш жити по-Божому, повік не засоромишся. Будеш укладати угоду з злом, само же зло й розтерзає тебе. І це вийшло від Господа Саваота, чудова порада його. Чуєте, де треба пораду брати? У Господа Бога. І велика премудрість його. Ісаї, 28 розділ, 29 вірш. Хай Господь Бог благословить всіх слухаючих Слово Боже, що навчаються з нього, нашим воїнам особливого <coughs> захисту Божого, особливого благословення Божого, тому що вони нас боронять від ворога. Хай Господь Бог їх укріпить, бо бачимо, яка безумна ситуація в цьому світі, знаєте, весь світ зараз глибоко стурбований, що Україна наносить удари по нафтопереробних заводах, бо, бачите, біда їм. Криза, ціни на пальне зростуть. Розумієте, біда велика. Це, що українці вбивають вже від 2014 року, це їх не дуже турбує, на жаль. Бачите, яка правда світу цього, правда тих, які панують над народом, правда тих, які уклали угоду з пеклом, які уклали угоду з смертю.
От в них турбота, щоб ціна на нафту не зросла, щоб ціни на пальне не скочили, вони ж будуть бідувати. А це, що Росія вже вбиває скільки років українських людей, в тому числі беззахисні верстви населення, старих людей, хворих, дітей, жінок. Хай Господь Бог порятує нас від усякого зла, бо Він нам дає ту втіху. Слово Боже каже нам, що ті, що надіються на той камінь наріжний Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, ті, хто вірують в Нього, не будуть засоромлені. Хай Божа благодать, Божа милість буде над нашими воїнами. Господь тримає свій захист над ними, а також і благословить весь наш український народ і особливих благословень тим, що слухаєте Слово Боже, укріпляєтеся у вірі. Хай Божа милість торкнеться кожного з нас, а Богові велика вдячність за все. Амінь. Слава Ісусу Христу!